Собака не лише друг, а й найкращий лікар людини. Це дослідили австралійські вчені.
Песики, за їхніми словами, наче пігулки від стресу, чотирилапи сприятливо впливають на психічне здоров'я людини, а родини, в яких є собака, міцніші, діти завдяки песикам краще розвинені фізично і психологічно, а ще тварини зменшують можливість виникнення депресій.
У господарів собак краще працює серцево-судинна система, адже щоденні прогулянки з хатнім улюбленцем укріплюють судини, поліпшують кровобіг та нормалізують тиск. А до всього господарі чотирилапих більш рухливі, а значить, менше схильні до ожиріння.
Проте завжди слід пам'ятати, що домашні тварини стають ліками для господарів лише тоді, коли самі здорові, а хвороби домашніх улюбленців згубні не лише для них самих, вони часто небезпечні і для людей.
Але героїня нашого наступного сюжету не лише тримає своїх тварин, а й надає притулок бездомним. І жодних хвороб не боїться. Давайте подивимося.
Сейчас у нас живет три собаки, две из них моих, а вот это вот рычащее существо в поисках дома, это Сэмми.
Підбирати чотирилапих безхатьків Ольга почала ще у дитинстві. В дорослому житті від своєї звички не відмовилася. У її домі знаходять притулок, їжу і тепло усі тварини, які цього потребують.
Я всегда пыталась подбирать, кого-то приносить, не всегда это поощрялось, но так как я уже человек самостоятельный, вроде как достаточно взрослый, то сейчас это мечты сбываются.
До такого способу життя звикли й сини Ольги – Ілля та Антон. Хлопці завжди готові прийняти в родину новачка.
Они прекрасно знают, что в какой-то день они могут прийти со школы, а у них в комнате кто-то живет.
Звичайно, усі знайди вдячні Ользі за турботу. Та трапляються моменти, коли окрім любові і ласки у винагороду господарі отримають хвороби.
Это были котята, их было четверо. И вот они все потихонечку, так сказать, облишаялись. Старший ребенок подхватил маленькое пятнышко, но сразу это заметили, буквально за три дня у нас все прекратилось.
З того часу, якщо Ольга приносить в дім нову тварину, її одразу показують ветеринарові та зо два тижні тримають в карантині.
Обязательно любое подобранное животное надо обработать от паразитов, то есть это блохи и глисты. Потому что, опять же, там, это то, что может передаться, ну, те же глисты могут передаться человеку.
Що варто знати тим, в кого в домі мешкають тварини? Як це співіснування зробити комфортним і безпечним? І яких заходів необхідно вжити, аби хвороби тварин не стали загрозою здоров'я родини?
З нами цей сюжет дивилася лікар-ветеринар Олена Костюк. Доброго ранку, пані Олена.
Доброго ранку.
А, ну що ж, скажіть, які хвороби, що передаються людям від домашніх тварин, є найпоширенішими і чого слід, ну, певно, що остерігатися найбільше? Чим можемо заразитися?
Ну,
Наиболее распространенными зооантропонозами э, являются лишай.
Зоантропонозами та...
Простите, да, это болезни, которые передаются животным.
Ага, все, зо...
Да, от животных людям. <laughs> А, наиболее распространенными проблемами это э, является лишай, в первую очередь трихофития.
Так. Так.
А, гельминтозы, рядом глистов можно заразиться и от собак, и от кошек, и от разных грызунов. А, также токсоплазмоз, реже на самом деле. Токсоп-, э, это паразитарное заболевание, которое чаще всего э, переносят кошки.
Токсоплазмоз це що?
И люди м, иногда страдают, довольно серьезные проблемы возникают, потому что по всему организму разносится возбудитель.
Ага. А я чув, що небезпечна для вагітних жінок ця хвороба.
Да, да.
Токсоплазмоз, чим саме? На що варто звертати увагу?
Дело в том, что болезнь может протекать бессимптомно, мож-, могут быть просто периодические повышения температуры, со зрением могут быть сложности.
Пані Олена, розкажіть взагалі про обов'язкові профілактичні заходи, аби уникати хвороб тварин, які можуть вплинути на здоров'я людей.
В первую очередь придерживаться, придерживаться основных правил гигиены. После контакта с животными старайтесь мыть руки. Кроме того, регулярно нужно проводить обработку животным от глистов и от блох, даже если они живут в дома и никуда не выходят.
Угу.
Е, ну, це що маєте на увазі регулярно? Скільки разів? На, на, на місяць?
Обра- Обработку от глистов проводят каждые три месяца. Малышам до шестимесячного возраста делают каждый месяц, каждые четыре недели.
Угу.
Обработку от блох каждый месяц.
А скажіть, от у мене рибки. У мене рибки... <laughs> Побоюсь, трішки побоюсь.
Це зізнання.
Чим можуть бути небезпечні риби? Ну, я розумію, що, можливо, дивно звучить питання, але на всяк випадок давайте спитаємо.
Ну, если вы... Нет, рыбки не опасны, я думаю, что никто не целуется с рыбками.
Фу, слава Богу.
Якщо не чистити акваріум, Анатолійович, напевно, <laughs> якщо ми не чистимо
Ну, ви просто не знаєте, які в мене рибки.
Если не пираньи, то...
акваріум, якщо ми не доглядаємо за ними як слід, які хвороби можуть бути? Або не, якщо не хвороби, що взагалі може бути? Яка небезпека?
А,
Якщо неправильний догляд за рибами.
ну, у нас...
Ну, помруть риби, єдине.
Да, боюсь, что это самое страшное, что может случиться. Для людей не опасно, но при неправильном уходе рыбки погибают очень быстро.
Добре, а стосовно попугаїв, дуже багато у кожній, ну, у багатьох родинах є попугаї, і я також чув, що від них також можна багато чим заразитися. Чим?
Самое, самое неприятное и самое страшное, пожалуй, орнитоз, э, возбудитель хламидии, он общий для, и для птиц, и для людей. Э, самый основной путь передачи э, воздушно-капельный, поэтому, когда убирают клетку, желательно или проводить ее, немного увлажнив саму подстилку, или же одеть маску.
Угу. А скажіть, а як можна заразитися від папуги, якщо, ну, він сидить у клітці, з іншими папугами в нього контактів з птахами немає?
Відкрити клітку, випустити його, наприклад, на кухню, щоб він політав.
З... Ні, як, як можна від нього заразитися?
І роз...
Чи він звідки може отримати цю хворобу?
При прямом контакте, если попугайчик сидит с вами, если он там время от времени клюет вас или царапает, если вы вдыхаете его пух или пыль, которая была на нем, это все возможные пути.
Угу. Ну, папуги стосовно, тобто там, я так розумію, ніяких прививок для папугів немає. Тобто просто прибираємо частіше і все. Так, зрозуміло з папугами.
Ну, з, з-поміж рибок, папуг, хом'ячків найбільше все ж таки.
Черепашку ти хотіла спитати.
Я хотіла запитати про котів і про собак.
Череп...
Їх найбільше заводять люди. Якщо можна максимально точно, що потрібно робити для господарів котів і собак, аби все ж таки їхні тварини Були здоровими, і ми залишалися здоровими, і максимальне задоволення і користь отримували від спілкування з тваринами.
Самое важное, если вы взяли котенка, только взяли в дом, э, показать его доктору, сделать специальный посев на лишай, который однозначно исключит, есть ли со-, это животное носителем или нет.
Угу.
А, провести обработку от глистов, и е-, если в течение десяти-четырнадцати дней все хорошо, никаких жалоб нет, то после обработки от глистов проводят вакцинацию. Это позволяет животным сохранить здоровье. Ну, для людей, в общем-то, это не, не столь принципиально важно, но основные моменты.
А от як, знаєте, от люди дуже люблять цілуватися зі своїми тваринками, ну, коли там цілувати в ніс і так далі. Це, як ви думаєте, так варто робити, можна чи ні все-таки? Ну, ти цілуєш свою собаку в ніс?
Цілую, звичайно.
Ну, от бачите, давай.
Така зворушлива у нас розмова зранку.
Просто я, я, я цілую рибок, ти, ти собаку.
Але давайте серйозно, справді, ну, це може бути небезпечно, якщо, наприклад, тварина щойно з надвору, щеплення не провели.
Якщо серйозно.
На що можемо наразитися? Ну, я серйозно, без іронії.
Ну, да, я понимаю, в первую очередь на гельминтозы, на глисты.
На...
Угу.
Як проводити профілактику глистів? Що три місяці?
Да, каждые три месяца есть специальные таблетки, есть капли на холку, очень много раз-, э, разнообразных вариантов, э, но регулярно, каждые три месяца.
Якщо говорити взагалі про щеплення, воно має бути там раз на життя, коли ми взяли тварину, чи воно має бути раз на рік, чи знову ж таки є там раз на три місяці, які види щеплення?
Для, э, прививки собакам и кошкам делают э, ежегодно, молодым животным делают прививку два раза для того, чтобы создать иммунитет. Потом его пожизненно поддерживают в течение, ну, ежегодичными вакцинациями.
Пані Олено, ну і зараз давайте серйозно, справді, навіщо ми вас викликали, це ми так просто зараз розмовляємо. Значить, ситуація така, у Межигір'ї страуси, і е, вони звикли до однієї людини, так, бачили постійно одну людину, а зараз люди приходять, багато людей, у страусів стрес. І що може бути зі страусом, як ви думаєте? Та жартую, я жартую, зупиніть.
<laughs> Вы меня просто...
Я, я зараз жартую, ви прям всі так серйозно мене слухаєте.
<laughs>
Все, ми поговорили про серйозне, а тепер трішки пожартували. Нагадаю, що в гостях сніданку був лікар-ветеринар Олена Костюк, а сніданок триває.